Розпаковка. Парова машина, пароочисник від Silver Crest. Все дуже просто. Відкрутили, поставили, заливаємо воду. Вставляємо дріт. Опа! А дріт величезний, дивіться, чотири метри. Має засвітитися зелена кнопочка.
Зеленим засвітилось.
Зараз будемо чистити кран.
Оцей кран, любі друзі, дивіться, він не дуже гарному стані.
Так. Вдягнув таку насадочку і сюди. Щолк і прокрутили. Починаємо працювати. Ого! Протерли тряпочкою і все чисто.
Батарея з осені дуже-дуже поганому стані.
Що грязнюче?
Бачите, як грязно тут.
Дивіться, яка грязнюча. Все вимиваємо.
О, Боже!
Вся пилюка.
Капець! Йо-майо, слухай, це треш! О, ого!
Опа! Подивіться, чим ми дихаємо. Бачите? На вікно. Ось таку штуковину, бачите? І миємо вікна. Дивіться, як гарно воно виходить. Все, воно вам вимивається. Бачите?
Так, пробуємо.
Що тут? Жир. Погнав, дивіться. Ви різницю бачите, жовте і біле. Без хімії. Будь ласка.
Давай, давай до кінця, давай до кінця, до кінця.
Все.
Чисто?
Да. Запобіжник знімаємо. Легенько ведемо. Отако раз. І пішли. І воно гладить вам все. Все гладить. О, да. Не забувайте закривати, щоб це пар не йшов. Закрили все. Коли ви випустите весь пар, аж тоді тільки легким натиском відкручуєте цю штуку. Дівчата, наш великий рекомендаціон, поки є в наявності, купуйте, крутезна річ, і ваша хата буде в чистоті. Щоб замовити, переходьте в шапку профіля.